Ще в березні місяці 2024 року була започаткована робота по розробці стратегії розвитку Миронівщини на 2025-2035 роки. Напрацьовано багато матеріалів, створено дерево цілей, і на даний час відбулися ще 4 зустрічі з різним активом нашої громади, які покликані остаточно виписати кінцеву стратегію розвитку громади, як і зазначили на початку зібрань спікери-експерти Олександра та Віталій Гліжинський, керівники громадської організації «Інститут Республіка», експерти зі стратегічного планування. Перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський заакцентував увагу роботи всіх груп на важливості завдання і потребі доопрацювання.
Продовжуємо нашу стратегію громади. Я думаю, що вона вже йде так до фіналу все ближче. Я дуже вас попрошу, щоб ви включились, уже нам треба добити і допрацювати. Ну, в общем, по максимуму, щоб ви розуміли, про що йде мова, наскільки вона деталізована, наскільки ваші є пропозиції, все те, що ми до цього працювали, ви вже побачите в більш такому форматі, ну, скажімо так, деталізованому і важливому для нас всіх.
Розробка плану, а точніше стратегії розвитку громади на наступні 10 років, дерева цілей відбувається за підтримки благодійного фонду МХП-Громаді. Тому представник фонду Володимир Панченко, керівник відділу з впровадження національних проєктів, був учасником цих зустрічей і також відзначив, що робота над стратегією розвитку громади знаходиться на фінальній прямій. Тому важливо бути уважним, цілеспрямованим, з усвідомленням того, настільки це важливо для всіх жителів Миронівщини.
Дякую, що ви вчергове прийшли на наші зустрічі. Ви вже зрозуміли, настільки вони важливі стратегічно, і ми говоримо спільно з вами про долю Миронівщини на наступні 10 років. Хочу подякувати, бо мені от експерти поговорили, що ви по попередній зустрічі дуже якісно пропрацювали по дереву цілей. І сьогодні якраз от можна буде вже підфіналізувати те, що ви напрацювали, потужно пророблена робота, доволі таки експертно. І я впевнений, що в нас все вдасться і все буде дуже чудово. Бо в нас запланована перша зустріч із вами, як такими лідерами, хто продвигав цю всю ідею, вибудовував наступну стратегію. Далі ми ще буде в нас зустріч із депутатами, і з більш такою широкою громадськості, де буде представлено саме, як ми бачимо дерево конкретних цілей. Тому що важливо з усіма обговорювати, доносити цінність і щоб воно в комплексі працювало. Від себе хочу сказати, що дуже приємно і цінно, що ви пропрацьовуєте більш конкретні речі, тому що ми, як благодійний фонд, будемо проводити і в наступному році багато різних конкурсів, і ці конкурси, і переможці будуть відповідати вже вашій стратегії, як ви напишете. Тому що ми не завжди знаємо, кого краще підтримати. Але якщо це в стратегії у вас прописано, хто пріоритетний, хто має вигравати і для чого це потрібно в комплексі громади, і що призведе до успіху через 10 років і через 5 років, то ми будемо в першу чергу підтримувати їх. Тому дякую вам за вашу пророблену попередню роботу і дуже вас закликаю дуже активно попрацювати сьогодні, бо сьогодні якраз буде така плюс-мінус фіналізація даної стратегії, і важливо, щоб ви дали свою точку зору і допомогли її зробити ще більш кращою. Дякую вам.
Експерти зі стратегічного планування Олександра та Віталій Гліжинські представили напрацювання дерево цілей і, як завжди, запропонували роботу у відповідних групах, щоб більш чіткіше зрозуміти, які необхідні доопрацювання. Більш конкретно проаналізувати мету та підсумки роботи цих чотирьох зустрічей ми попросили Олександру Гліжинську.
У нас було дві стратегічні сесії великі з бізнесом і з громадськістю. Було 5 фокус-груп, де ми збирали різні категорії населення громади, і вікові, і окремо з ветеранами зустрічались, підприємцями. І також у нас було велике опитування. Опитали більше 800 мешканців громади, і це як представники міста Миронівка, так і всіх сіл долучалися. І на основі цього ми, ну, скажімо так, цю інформацію проаналізували і зробили дерево цілей. Дерево цілей – це основа стратегії, тобто там описане і бачення, якою має бути Миронівка в 35-му році. А також туди входять стратегічні цілі, це напрямки, за якими має розвиватися громада. Власне, ми напрацювали 5 таких ключових напрямків основних.
Основних.
І також це операційні цілі, які деталізують ці напрямки, задачі, проекти. І зараз ось, власне, сьогодні і вчора ми зустрічалися з виконавчим комітетом, з депутатським корпусом, з громадськістю, і де вже обговорювали саме це дерево цілей.
От хотілося б, щоб ви сказали більш зрозуміло для нашого широкого глядача, з якою метою проводяться саме ці зараз зустрічі, тому що коли ти присутній на таких зустрічах, то ми чуємо, що ще виникають нові і нові якісь питання, які, проблеми, які необхідно вирішувати.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про стратегію громади, це величезний документ, зазвичай це десь документ 70-80 сторінок, іноді може бути 100 сторінок. Це, власне, ті конкретні проекти, напрямки, яким чином буде розвиватися громада. Ну, наприклад, от у нас є 5 стратегічних цілей. Перша стратегічна ціль – це розвиток економіки, залучення інвестицій. І звучить нібито гарно, але ми ж маємо розуміти, як це впроваджувати. Да? І там конкретні проекти. Наприклад, по роботі з агропромисловим комплексом, створення можливостей для розвитку малого середнього бізнесу, взагалі продукти, які можуть створюватися в громаді, да, щоб для мешканців міста були робочі місця, щоб люди могли максимально себе реалізувати тут і щоб молодь лишалася, більше того, щоб мешканці з інших міст приїжджали і хотіли жити саме в Миронівщині. От, і це лише одна ціль. Да? А в нас таких 5, тобто це і соціальні послуги, це і удосконалення роботи органів місцевого самоврядування, це і туристичний напрямок. Тому кожен з цих напрямків, він деталізований. І, власне, зустрічі, які проводились вчора, сьогодні, вони спрямовані на те, щоб депутати, виконком, громадськість подивилися, чи все враховано вже в цьому дереві цілей, чи потрібні якісь додаткові проекти. От, тому, ну, власне, це такий, знаєте, перевірка, чи все є. Одразу хочу сказати, що більшість, ну, скажімо так, 90% пропозицій враховані.
Вже враховані, так.
Учасники, які вчора на зустрічі і сьогодні, трошечки додавали деякі проекти, яких бракує для повної картинки. Тому, ну, ми з вами рухаємося до фіналізації і сподіваємося, що в листопаді, в грудні вже міська рада зможе побачити вже повністю текст і сподіваємося, що проголосують депутати за неї.
Іноді можна почути, ну, особливо в наш такий, на жаль, неспокійний час, що це все може залишитися тільки на папері. Яким чином треба, щоб це було реалізовано?
Власне, це ще одна відповідь, чому ці зустрічі відбуваються масово. Тому що чим більше людей долучаються до розробки стратегії, тим більше вони вмотивовані потім її виконувати. Да? Ну, це ж мій проект, моє бачення, от я хочу, щоб там...
Так, звичайно.
Тому люди тоді більше залучені, і вони тоді більше контролюють цей процес. І плюс депутати теж цікаво говорили, вони кажуть, що да, це ж стратегія на 10 років, тому дуже важливо, щоб не тільки ми її впроваджували, а й наступна каденція ради. От, і вони мислять про те, що по факту вони зараз напрацьовують таку базу, яка потім буде і для інших рад допомогою в плані вектору, як буде розвиватися громада. Ну, це перше. Друге, дуже бажано, поки зараз іде саме процес розробки, і от буквально, скоріш за все, в кінці жовтня або на початку листопада текст стратегії буде опублікований на сайті міської ради. Дуже важливо, щоб кожен мешканець почитав, подивився, чи це вам відгукується, чи може у вас якісь є пропозиції, щоб ми їх включили вже і щоб, знову ж таки, фіналізувати цей документ. Тому, будь ласка, поцікавтеся, бо це стосується вашого життя. Чи зможете ви в Миронівській громаді добре жити, комфортно жити, безпечно жити, чи зможете ви себе реалізувати тут як спеціалісти? От, подивіться, будь ласка, стратегію, бо це напряму впливає на ваше життя майбутнє.
Ну і до вас уже як безпосередньо до координаторів цього всього дійства. Вам було цікаво працювати в нашій громаді саме по стратегії розвитку, по цьому дереву цілей, що привернуло вашу увагу, виділило нашу громаду?
Мені дуже приємно працювати в вашій громаді, і я дуже вболіваю <laughs> за громаду. Хочеться, щоб справді, ми вже сьогодні говорили, в тому числі з депутатами, щоб зустрітися через 5 років і побачити тут результат, розвинуту громаду, в якій втілилися ті проекти, які були напрацьовані.
Результат.
Ось, і щоб тут і туристів було більше, бо ось нещодавно я була на форумі в Рівному і ділилася досвідом, який був в Миронівській громаді, власне, як напрацьовувалася стратегія. Зокрема, сказала, що одною із таких особливостей Миронівщини є те, що є музей хліба тут. І люди з інших міст, вони зацікавились: о, а що це за музей? Кажу, приїжджайте, подивіться.
Так.
<laughs> То вже інтерес є, і ми вже згадуємо в стратегії про водолікарню, і про інститут пшениці, і про ваш краєзнавчий музей, про вітряки, які є на території громади, і про прекрасну вашу природу, річки і інші водойми. Тому стратегія – це ще той документ, який має приваблювати людей в громаду, і я дуже щиро сподіваюся, що цей документ дасть поштовх для потужного розвитку. Плюс стратегія – це завжди можливість для інвестицій, зокрема підприємці дуже зацікавлені в тому, щоб цей документ був, тому що вони будуть в тому числі розуміти, а в яких напрямках буде розвиватися громада і чи зможуть вони в щось інвестувати. А це дуже важливо, щоб громада наповнювалася коштами, інвестиціями і щоб це сприяло покращенню якості життя.